Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 23 глава, з 1 по 12 вірш. Одного разу Ісус промовив до народу й учнів своїх, кажучи: На Мойсеєвому сідалищі сіли книжники та фарисеї. Отже, все, чого вони вам скажуть дотримуватися, дотримуйте і робіть. А по ділах їхніх не робіть, бо вони говорять і не роблять. Бо зв'язують тягарі важкі, які не під силу носити, і кладуть на плечі людям. Самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити їх. Усі ж діла свої роблять так, щоби бачили їх люди, бо збільшують філактерії свої та подовжують китиці на одежах своїх. Люблять же почесні місця на вечерях і перші місця в синагогах, і привітання на площах, та щоби люди звали їх рабі, рабі, вас же нехай не називають рабі, бо один у вас наставник Христос. Усі ж ви брати. І отцем собі не називайте нікого на землі, бо один у вас Отець, який на небесах. І нехай не називають вас наставниками, бо один у вас наставник Христос. Більший же з вас нехай буде вам слугою, бо хто возвеличить себе, той принижений буде, а хто принизить себе, той буде возвеличений. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.